Живеться, що проснувся зранку, то й добре, що живий. Страшно. Світла немає, вже звикли, інтернету немає, приходимо в центр. Вода, слава Богу, в колодязі є, добра є. Ну, поки що живемо, а далі видно буде.
А дрони?
Тікаємо днем під дерева, в сараї, в хату, а ночі страшно. Чути кожен звук, як вони летять. Страшно. Навірно, молнія, бо не чуть було е, звука півішки, ми вже розлічаємо. Рама ця стеклом у хату вилетіла. У сусідів там побачите, там шифер, бесідка була на вулиці, і така яма велика.
Погано, звісно, без світла, тому що нічого ж не, ну, холодильник все відключений. Ну нічого.
Що за світ? Що буде за світ?
Та нічого ти не бере. Погано живеться.
Скільки без світла вже?
Із шістнадцятого числа ми без світла.
Ой, вже, вже, да, от считайте, скільки днів, ви що?
Ну, то жахливо, жахливо, звісно, ну ще терпімо, тому що тепло.
Ну, ще терпімо, да, да.
Тепло, понімаєте, то ще терпімо. А якось почне холодати, то це ні-ні, тому що нічого не зігріть, я ж кажу, як людям на масиві жити, навіть газу немає.
Але
Як? Частина Межової хоч є газ, а на масиві немає ні світла, ні газу, ні зв'язку. Ну, це воду пустили, що вчора пустили їм воду. Все. За місяць один день.
і закрив. Плануєте виїжджати?
Ні, не плануємо, тому що, по-перше, не хочеться бросати свій рідний край, тому що ми прикипівши тут. Ну і з чим їхати, по-перше, з чим і старенькі батьки у нас. Таки нас тут дуже багато ще людей зосталося. Тим більше, я ж кажу, багато ще по домах сидить, то що є старички, є такі, що не знають, що, допустимо, що гуманітарка ось як сьогодні, що ми всі прийшли. Ну, людей ще багато, людей дуже багато залишається і ніхто не виїжджає. Є такі, що повертаються навіть. Повертаються, то що пішло мародьорство і люди повертаються в свої рідні домівки. Тому що дом є дом і все. Тут ми виросли, тут ми народилися, тут ми виросли, тут ми живемо і ми не можемо його покинути, свій рідний дім, понімаєте, свою рідну землю, свою рідну Межівщину. Просто хто не покидав свій рідний край, вони ще не так осознають. Наш край найкращий. Спасибо вам за все, Женечка, спасибо, що ви нас не бросаєте.
Те без...
Дуже погано, дуже. Пенсію немає як отримати. А вони не дають по карточці.
Чого найбільше не вистачає межівчанам сьогодні?
Пенсію получить саме.
Аптеку. Аптеку хай відкриють.
Соціальну, соціальну.
Немає де купити самого елементарного. Ілі хай дають гуманітарку аптеку. Найближча аптека Першотравенськ і Петропавловка.
І туди не добереться нічим.
А як туди їхати?
Ми від дронів тікаємо, ховаємося.
Ліки, хліб, <laughs> світло, вода.
І будете продовжувати жити?
І будемо жити, а де? Ми вже раз їздили. У Богуслав з'їздили.
Серйозно?
Там як шарахнуло, вилетіли всі вікна, вернулись назад. А взагалі ми з Новопавловки.
Я ж їм спасибо велике. Ой, моя дорогая, ще й карман.
Спасибо велике.
Карман, корм для кого?
Котики, котики мої. Все, дякую.
Хвостики.
Ні, ну як, е, води немає опять, світу немає, е,
Газ.
газ є, слава Богу, якщо газу не було. Світу немає, зв'язку немає.
Зв'язок.
Е, Де, в деяких місцях можна вловити там. Ну, два-три слова сказала, так що. Сусідів в мене взагалі немає, всі повиїжджали. Воно привикаєш до всього. Ну, ховаємося, як летить, то під дерево став.
Вчора місяць уже був без світла.
І як ви виживаєте без світла?
Хорошо, що газ є, ми так думаємо, да.
Хоч води навіть помитися, да, та їсти зварити.
А не плануєте їхати?
А куди?
Не хочеться їхати.
Кому ми десь нужні? Не нужні нікому. Ну, а, а кому ми нужні?
Хто даже виїжджав, той приїжджав.
Ну, ось дивись, скільки людей, комусь назад приїжджає.
А, а ви знаєте, хто виїхав і приїхав?
Ну, бо були такі люди.
Да, і в мене є знайомі, що виїхали, вже приїхали.
Приїхали, кажуть,
Приїхали в Межову?
Да, вихователька з дитячого садочка, вже
Ну от дивіться, сьогодні зранку, я ж в Межовій. Скільки сьогодні при, ну, було? Штуки
разів п'ять, мабуть, вже хлопнуло.
разів п'ять хлопнуло сьогодні. І люди не... А ви не боїтеся дронів?
Боїмося,
Боїмося.
ховаємося, як зайці. Хлопнуло, заховався, нема нікого, пішов далі.
Дуже страшно. Як вони над хатою жужжать, вообще ужас. Аж паралізує, наче не можеш не двигатися нічого. Дуже страшно.
І все рівно залишаєтесь.
Дома лучше. Зараз багато не надо, хліба купили, вже хорошо.
Це ж ви працювали в тому магазині «Заря», коли влучила молнія.
Да, злякалась, після того дуже боюсь. Ну, а що, що делать? Призвичаїлась.
Як умови життя сьогодні в Межовій?
Нормально, жить можна.
Жить можна?
Можна. Без світу можна прожити, аби не літало.
Умови тяжкі, особливо того, що світа, електроенергії нема. Все зав'язано на електроенергію.
Давно
Газу, частично газу нема по Межовій. Води, вода, кажуть, появилась, слава Богу. Як можна в многоквартирному домі?
і пропала. Не збираєтесь виїжджати.
Я не собираюсь. Люди побросали. Я вчора один мені оставили, кажу, поглядаю, поїхав, двері пооткривані, лазять, грабують. Надо війну закончити, це в першу очередну.
Гуманітарку часто дають.
Як пенсіонеру, чи ні банкомата нема. Аптеки запаслися поки. Отак. А так, де його брати?
Знайшли зв'язок.
Знайшли. З волонтерами спілкуюся.
Уже немає. Світла, газу нема нічого. Води.
Що робить, думаєте?
Сидітимемо вдома.
Які умови сьогодні?
Сам. Сина поховав, сорок п'ять годочків, жінку поховав. Остався сам. Все.
Та як живеться? Щоб світ був, і вода була, і війни не було, щоб саме головне. Та чого ж я не боюся, як вони літають понад головою? Умираю. Одна в хаті, страшилище, свистить, гуде. Я Бога просю, щоб кончилась війна.